Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний, радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми побалакаємо про те, як розвивати творчість та інноваційність у своєму бізнесі. По-перше, я хочу сказати про те, що ці два елементи розвиваються тоді, коли ви вирішуєте ті, ті питання, які у вас були не вирішені. Наприклад, людям щось не подобається у вашому бізнесі, сфера обслуговування, якість обслуговування, якось асортимент, якась подача, складно вас знайти, складно вас рекомендувати, неможливо ознайомлюватися з асортиментом, нема у вас там онлайн-продаж чи ще щось. Ось. І ви накоплюєте такий е, перелік питань, і ви з ними працюєте наступним чином. Е, ну, по-перше, немає е, такої позиції, як е, неможливо або не потрібно. А працюєте з позиції, а що нам зробити для того, щоб е, це здійснити? Що, що для цього треба? Е, коли ви знаходите рішення, ви вже на підставі знайденого рішення можете для себе самі при, е, вирішити, це такий варіант для вас е, ціле, как би, рентабельний або нерентабельний. А, має сенс або не має сенс. Але варіант вирішення у вас повинен бути. І коли ви починаєте мислити над варіантом вирішення того чи іншого питання, то у вас автоматично е, якраз і розвивається творчість та інноваційність. Звідки же взяти ідеї для вирішення? Ідеї взяти також дуже просто, треба читати, обов'язково читати. Рекомендую зайнятися якоюсь творчістю, або щось в'язати, або плести, або малювати, або ходити по музеях, або ходити по а, конкурентах, а, або, якщо у вас є якесь питання, подивитись, як це питання вирішують а, інші компанії, інші бізнеси. Навіть якщо ці бізнеси не відносяться до сфери діяльності, у якій ви працюєте, але взагалі сама модель вирішення, вона може бути для вас дуже корисною. Ви зможете це у себе застосувати. Ще рекомендую в обов'язковому порядку прислухатись до а, думок ваших співробітників. Я багато дуже бачив і чув, і знаю, що а, власники таке, там, персонал щось каже, ну, хай собі каже, там, таке, по вухах поїздили та й все. Їх, їх, а, знаєте, персонал завжди чимось незадоволений, да? Але, але все не так просто. Коли персонал чимось незадоволений, це фактично, фактично він ретранслює вам е, ті недоліки, які вони десь чули або самі відчувають. І тому ті варіанти, які ваш персонал вам пропонує щодо вирішення цих питань, треба не відмітати, а в обов'язковому порядку до них дослухатись, для себе проаналізувати, Порахувати, наскільки це фінансово для вас вигідно або е, потрібно взагалі, який фінансовий результат це може призвести, і як, як це відобразиться на, взагалі на загальному фінансовому результату компанії. Якщо ви побачите, що це ефективно, якщо ви побачите, що це доцільно, то застосовуйте це. І якщо ви почнете вирішувати ті питання, які наразі в вашому бізнесі не вирішені, ви обов'язково зможете зробити свою компанію особливою, неординарною, зможете а, виділитись серед, серед тих, а, хто займається схожим бізнесом, але не має тих фішок, які будуть у вас. Я впевнений, що у вас все вийде. А я рекомендую вам підписуватись на мій канал та рекомендувати своїм друзям та колегам. Всім гарного дня, пока!